Львова, пане Мельничук, чи є якісь особливості в нас, тому що ми багато чули про буржуйки від міського голови Львова, але деякі громадяни вже в чатах зрозуміли, що ну, буржуйок не вистачить ані для того, щоб там в під'їзді грітися, і всі люди не помістяться в підвал в разі того, якщо треба буде цими буржуйками грітися. І дехто вже справді зрозумів, що це більше була якась така, ну, піарна ідея, ніж близька до реалізації реальної.
Ой, ви знаєте, ну, по-перше, ми прекрасно розуміли, що зима буде важкою, і що Путін сто процентів вдасться до оцього шантажу. Він захоче нас позбавити тепла, електроенергії. Було прийнято ряд рішень по виділенню коштів, по закупці тих чи інших матеріалів для покращення ситуації стосовно енергозабезпечення критичної інфраструктури. І воно там, навіть після ударів десятого жовтня воно дуже допомогло, але звичайно, що неможливо передбачити все і неможливо підготуватися до там, тотального відключення від електроенергії. І тому е, тут ще потрібно розуміти, що в нас є там критична інфраструктура, яку ми там намагаємося максимально е, забезпечити всім необхідним. Е, забезпечені генераторами е, всі лікарні.
Мгм.
Е, в нас е, працюють е, так само ці генератори в місцях критичної інфраструктури для забезпечення функціонування міста. Я зараз не буду говорити про якісь, про якусь конкретику, але е, вона станом на зараз е, працює і е, там, ці рішення допомагають. Як воно буде далі, ми не знаємо, ми не можемо е, до кінця спрогнозувати. Але ми ще потри... нам ще потрібно зрозуміти, що, ну, для прикладу, в нас є е, тисячі біженців, переселенців зі Сходу. Ми так само розуміємо, що не в всіх містах України почнеться опалювальний сезон, навіть якби не було додаткових е, ударів е, ракет. Тобто е, в нас будуть е, додатково приїжджати люди е, з інших міст, виключно через те, що вони не будуть мати можливості е, в себе обігрітися. І ми, в принципі, готуємося до того. І ми так само розуміємо, що самі львів'яни, можливо, дай Боже, щоб цього не було, але, можливо, будуть потребувати додаткових пунктів обігріву. Тому зараз так само працюється над тим, щоб в кожному районі е, таких пунктів обігріву було створено максимально багато. Ви знаєте, ну, вони думають, що вони нас залякають, що не буде там світла, не буде тепла, і ми станемо якісь податливіші. Ми там, я не знаю, будемо е, закликати нашу владу, там, йти на перемовини, чи я не знаю, ще інше щось. Але вони дуже погано, як виявляється, е, нас знають. Ми від цих всіх терористичних актів, знаєте, стаємо ще такі більш зліші і впертіші. Тому я переконаний, що буде важко, ми не раз вже проживали дуже важкі моменти. Ви знаєте, я пам'ятаю, там тільки за останніх десять років ми тут переживали і відсутність поліції, і відсутність там е, тих чи інших організаційних процесів. Але львів'яни і українці загалом вміють об'єднуватись і перемагати. Вміють об'єднуватись і долати е, ті чи інші перепони. Я переконаний, що так само буде і з, е, не дай Боже, е, там, виведенням з ладу критичної інфраструктури. І наостанок, ви повинні розуміти, що заклики, наші заклики там, всіх, хто має до того дотичність, про економію електроенергії, це не просто слова. Наша енергетична система, вона поєднана між собою. І для того, щоб світло було якомога на більшій території, треба, щоб на ці всі території зменшилося електроспоживання. І економлячи е, світло в себе в квартирі, там виключивши е, додаткових декілька лампочок, чи там унеможлививши, там, чи перенісши роботу тих чи інших побутових пристроїв, ми даємо можливість бути зі світлом і з е, теплом великій частині нашої країни, нашої е, області, в першу чергу, потім країни і так далі. Тому економлячи, звичайно, виключаючи там е, лампочку чи обмежуючи використання електроприборів, ми так само допомагаємо і боремося. Це дуже важливо, і я вкотре закликаю львів'ян, мешканців Львівщини, загалом українців це робити.
Мельничук.
Знаєте, коли е, детально аналізувати ті кроки, які зараз відбуваються, ну, по-перше, багато хто опускає е, один важливий аспект. Путін на е, оголошених, на тих територіях, де він оголосив е, оцей військовий стан, він окремо надав повноваження е, губернаторам по збільшенню е, кількості мобілізації. Це з одного боку. З іншого боку, він е, декілька днів тому заявив про те, що мобілізація всій широкій Росії, в принципі, завершилася. Відповідно, е, вона піде на спад. Е, як можна читати ці слова? Ну, по-перше, він прекрасно розуміє, що е, мобілізація дуже сильно підірвала його рейтинг.
І е, певні райони в Росії, регіони, вони вже, по суті, бунтують. І ми ж е, можемо аналізувати тільки те, що ми бачимо з відкритих джерел інформації. А скільки Еф Ес Бе вже е, вбило або позакривало активістів по регіонах, які планують, планували е, якісь активні дії, е, ми ж не знаємо про це. З другого боку, що він хоче зробити? І це насправді катастрофічно, це жахливо. Він хоче поширити мобілізацію якраз на окупованих територіях. Це раз. По-друге, він хоче е, збільшити боротьбу з підпіллям. Ви згадайте перші дні широкомасштабного вторгнення. Ви пам'ятаєте ці кадри, які захопили всю Україну, де херсонці тисячі з синьо-жовтими прапорами танки зупиняли? Це тисячі, це десятки, це сотні тисяч українців. Куди вони всі ділися? Ці всі наші брати і сестри, вони зараз, по суті, в окупації. Я переконаний, на жаль, але самими активними, напевно, вже або розправилися, не дай Боже, не дай Боже, або позакривали по тюрмах.
Ну, деякі виїхали.
Але ж він розуміє, що ці всі люди не сприймуть владу. І тому він хоче провести з одного боку чистки, з другого боку погнати цих всіх людей, наших братів, українців, дати їм е, автомати і погнати їх на війну проти нас. Таким чином, е, створивши видимість, мовляв, ці люди та якби чекали того визволення.
Мгм.
Що це було там, що тут чуть не Україна була окупаційною е, владою. А Росії дати сигнал, що ми з мобілізацією завершуємося, бо трон, в принципі, вже так розхитався, що ще, е, я не знаю, два-три місяці мобілізації, і тоді вже непонятно, що буде з цими регіонами, і перекинути оці всі е, активні дії по мобілізації, по е, там, організації оцих всіх процесів якраз на ті регіони, які він назвав, де він ввів військовий стан. Тому, е, насправді, ви знаєте, я трохи, трохи скептично ставлюся до того, що будуть повстання в Росії самі, от в Москві, я маю на увазі не етнічні оці регіони, а от в самій Москві, в тих от центральних е, частинах е, Росії, ми бачимо соціологію. На жаль, але за двадцять років вони перетворили росіян на тих, на кого Гітлер перетворив німців. Вони підтримують це все. Вони підтримують вбивство е, українців. Вони підтримують Путіна. Вони не хочуть бачити всі звірства. Ви подивіться, на коли дзвонять наші е, хлопці, які працюють з полоненими, до е, матерів, а матері не хочуть вірити і не хочуть визнавати, е, і навіть спілкуватися зі своїми рідними синами. Тобто, насправді, е, навіть після розпаду Росії з десятками десятками цих людей потрібно буде проводити е, багато роботи. Тому що ці люди, вони, е, по суті, я пробую зараз підібрати слово, але ці люди, по суті, потребують такого глибинного перевиховання. Це я говорю зараз про тих, які не є зі зброєю в руках, які там не, навіть не ті, які активно підтримують. Тому е, ситуація от, вона така, і найкраще, як говорять наші військові, найкраще вони розуміють позицію сили. Де є? Ви пам'ятаєте, до моменту е, таких активних українських перемог і, в принципі, до моменту вторгнення на Україну, вони ж навіть е, не сприймали, що в нас є армія. Зараз вони е, розуміють, що вони повністю втрачають ситуацію, і вони придумали новий міф. Ми програємо не українців, ми програємо нато. нато не воює, нато допомагає частково, точно не в тих масштабах, і тільки зараз, там, чим раз тим більше зброєю. Але вони програють українській армії. Тобто ситуація є е, ну, важкою. І е, розраховувати на те, що воно все просто так от само по собі е, розвалиться, чи про те, що е, москаль зрозуміє, що насправді відбувається, я би не, ну, не розраховував. Всі плюс-мінус адекватні так звані ті ліберали, хоча я в них так само не вірю. Вони, вони виїхали.
Півтора відсотки, а можливо нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Правильно, тому ну, ми, ми повинні розуміти те, що говорить Буданов. Ми воюємо з росіянами, не тільки з путінським режимом, а з росіянами, от з цими мамами, яких, які не вірять в те, що їхній син в полоні, і вони згідні з сином пожертвувати заради пропаганди е, Путіна, там, я не знаю, і, і оцієї всієї, всієї маячні. Вони вірять в те, що їх оточило нато, вони вірять в то, ну, от всю ту, весь той маразм, яким, них, яким їх годували двадцять років. От вони все в це вірять, і з цим всім треба рахуватись, і ворога так само не потрібно недооцінювати.